У Львові з 9-го поверху випала жінка. В міліції кажуть, це самогубство. Натомість мати загиблої певна, її донька не могла такого вчинити. В жінки було п'ятеро дітей, всі вони неповнолітні. Загибла виховувала дітей без чоловіка, тож доля сиріт тепер в руках держави. В кращому разі їх віддадуть під опіку родича. Наталка Волосацька продовжить.
Серед білого дня з вікна 9-го поверху випала молода жінка, в якої було п'ятеро дітей. Її мати розповідає, діти були у школі, а сама пішла до сусідки. Наталя залишилась удома і не дуже добре почувалась.
Я потелефонувала їй і кажу: "Наталю", вона: "Що?" Я кажу: "Як ти там, Наталя?" А вона каже: "Погано, мені погано". Кажу: "Тримайся". Вона каже: "Мене голова крутиться".
Наталі було 36. 4 роки тому в аварії вона втратила двох доньок. Утім, її мати не вірить, що та могла вкоротити собі віку.
Знаючи, що де п'ятеро дітей, вона би ніколи того не зробила. Ніколи. Що вона так любила дітей, і діти її любили. Вона була досить повна. Так було вікно. Вона могла випригнути. На вікно вона не вилізла, бо вона два рази ногу зламала. Вона ніяк не могла випригнути.
Правоохоронці призначили судово-медичну експертизу, проте в міліції впевнені – це самогубство.
Перебувала на той час в квартирі одна. Був проведений детальний огляд помешкання і жодних ознак боротьби чи якихось слідів боротьби в квартирі, порушення обстановки виявлено не було. Також є відомості людей, допити людей, де в допитах вказують, що десь з її слів вона іноді говорила, що краще жити на тому світі, чим тут.
Без матері зосталось п'ятеро дітей від 8 до 16 років. Опікуном хоче стати їхня бабуся. У соцслужбі сумніваються, що 73-річна жінка зможе належно опікуватись дітьми. Тож, найвірогідніше, їм нададуть статус сиріт і знайдуть опікуна.
Це можуть бути родичі, як завжди це буває. Діти можуть бути влаштовані в прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу.
Соціальні працівники кажуть, опікун має взяти на себе догляд за всіма дітьми. Розділяти братів і сестер не будуть. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Lviv, TSN, 1+1.